Бонапартистський режим і його характер. В результаті державного перевороту вісімнадцятого Брюмера тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року до влади приходить три, режим у складі трьох консулів, який прийняв нову конституцію, і таким чином починається формування авторитарного, а пізніше і диктаторського режиму у особі Наполеона Бонапарта. Політика і методи правління Наполеона Бонапарта, безперечно, мають свої особливості, обумовлені його особистістю, неординарністю його постаті. Але водночас Наполеон закладає ті механізми державної політики, які будуть успадковані у наступні століття і до сьогодення будуть виникати режими, які можна визначати як бонапартистські. І е, бонапартизм – це тип диктатури, який утверджується на завершальних етапах великих революцій. Е, до сих пір серед істориків, соціологів, політологів відбуваються дискусії, хто такий Наполеон – реформатор чи консерватор, революціонер чи контрреволюціонер. Іншими словами, між цими двома крайнощами і треба шукати відповідь, хто він такий і до чого зводиться політика бонапартизму або тип політики управління і державної влади. Бонапартизм, з одного боку, продовжує рішучу боротьбу проти роялізму, тобто проти сил старого режиму, проти повернення монархії, монархічних сил у Франції. Іншими словами, ця лінія зберігається, і вона свідчить про те, що Наполеон виступає як продовжувач традицій, які заклала революція, яка розгорнула цей антироялістський рух. Крім того, Наполеон водночас веде боротьбу проти народного демократичного руху і намагається не допустити участі народу у революційних подіях. Разом з тим, Бо попри те, що Наполеон намагається припинити революцію, демократичний рух, він виступає і як спадкоємець революції. Зокрема, відомі його слова: «Ми довели роман революції до кінця, тепер треба подивитись, що в ній реального». І ось якраз і бонапартизм закріплює основні результати і здобутки революції і в той же час не допускає більше революційних методів вирішення суспільних проблем. Опора бонапартизму в першу чергу це великі власники і велика буржуазія. Власне кажучи, саме вони і фінансували державний переворот вісімнадцятого Брюмера. Наполеон виконує, є виконавцем інтересів цієї частини суспільства, і його завойовницькі підходи відкривають широкі можливості для ринків збуту, збуту джерел сировини для торгівлі і так далі. Тому буржуазія активно його підтримує. Але водночас між диктатором і буржуазією укладена неписана угода. Буржуазія не втручається в політику, вона відсторонена від політики, а е, диктатор виконує її волю. Тому, незважаючи на е, зовнішньополітичні авантури, яких у Наполеона було чимало, буржуазія не протестувала проти диктатури і е, не заявляла свого невдоволення. Принаймні, якщо було таке невдоволення, ніколи воно не проявлялося ззовні. Водночас бонапартистський режим знаходить підтримку широких верств селянства. По-перше, Наполеон Бонапарт залишає аграрне законодавство часів Французької революції. Крім того, він вводить принцип недоторканості власності всіх тих, хто здобув її за часів революції. І цей принцип недоторканості власті Він є одним із основних, який, завдяки чому він мав широку підтримку суспільства. Зокрема, принцип недоторканості власності і передачі її законним шляхом було закріплено у цивільному кодексі, який було прийнято за часів Наполеона, і у так званому торговому кодексі, який регулював відносини в сфері підприємництва і торгівлі. Крім того, нижчі версти населення, тобто санкюлоти, плебс, також ем, підтримують бонапартистський режим, оскільки Наполеон забезпечує мінімальний прожитковий мінімум, бореться з корупцією, злочинністю, і оце забезпечення прожиткового мінімуму, скромного економічного благополуччя, стабільності і є привабливим для нижчих верств населення, які вже стомилися від революційних перетворень. Ще одна риса, завдяки чому політика бонапартизму набуває популярності, це боротьба з корупцією. Причому боротьба з корупцією ведеться на всіх рівнях, але водночас бонапартизм вводить принцип винагороди для свого можновладців. Це роздача території, роздача багатства своєму завойованих територій. І це стає державною політикою і не підпадає під категорію корупції. <clears throat> Бонапартизм виростає, власне кажучи, із революційного насильства. І оце революційне насильство, він тепер трансформує його у свою завойовницьку політику, і вона спрямована тепер на завоювання чужих територій, на захоплення власності в інших державах. Формування культу правителя – одна із основних Один із основних напрямків політики бонапартизму. Для цього створюється доволі розгалужена система державної пропаганди. Зокрема, Французька революція, Французькій революції існувало понад сто шістдесят газет. При Наполеоні залишається тринадцять, причому вони скорочуються у своїх обсягах, їх вже часто називали носовими платками, носовими хустинами, і ем, в них друкувались головним чином державні повідомлення, і знову ж таки постійно звучало, звучало ім'я першого консула, пізніше вже імператора. Причому <clears throat> чимало знаходиться публіцистів, публіцистів, які видають книги, есе, статті, в яких прославляють успіхи і геніальність першого консула і імператора. <clears throat> Крім того, культ правителя набуває такого і повсякденного звучання. Зокрема, на державному рівні утверджуються писані і неписані ритуали звеличення правителя, розповсюджуються його портрети, статуетки. До речі, в той час розповсюджуються оці клішовані статуетки з фігурою Бонапарта, трикутна шляпа і рука простягнута за ворот сюртука. Крім того, серед широких верств, особливо серед простого народу, солдатів, розповсюджується версія про скромного маленького капрала, який вийшов із рядових і досяг вершин влади завдяки своєму таланту, завдяки своїй геніальності. І все, що відбувалось негативно в країні, все відокремлювалось від, від нього. І навіть формується теза про аскетизм Наполеона, його скромність, скромність у побуті, а те, що розкіш його двора, там, оточення, все це знову ж таки подавали, що це ніякого ніякої причетності до цього він не має. Однією з невід'ємних напрямків політики бонапартизму стає патріотизм. Патріотизм, який <clears throat> живиться з одного боку революційними ідеями, а далі ще він переростає у ненависть до своїх ворогів, до монархічних режимів, і таким чином поступово формується, формується ця ідея переваги французької нації над іншими націями, які є несвободними, які терплять монархії, тиранії і не здатні до, самі здобути свободу. І поступово оцей патріотизм із захисту національних інтересів Франції, захисту національних кордонів використовується бонапартизмом для загарбання чужих територій і для утвердження, утвердження нової імперії. Власне кажучи, революційний народ поступово стає імперським народом і підтримує, підтримує утвердження не лише диктатури, а і відродження імперії. Іншими словами, бонапартизм – це державна система і політика, яка виникає на завершальних етапах революції, яка намагається підвести підсумки революції, утвердити, реалізувати її основні завоювання з одного боку, а з іншого боку вона припиняє, власне кажучи, революційний рух. І, безперечно, становлення бонапартизму і бонапартистської диктатури пов'язано з зовнішньою політикою, з малими і великими війнами. Власне кажучи, війна стає перманентною і на о, воєнних завоюваннях, воєнних успіхах зростає, власне кажучи, і диктатура, яку уособлював Наполеон Бонапарт. Тому зовнішня політика, загарбницька політика відіграє одну з ключових ролей у становленні диктаторських режимів. Але це вже тема окремої розмови.